Друзі, всім привіт! Мене звуть Риков Владислав, я приватний підприємець. Це Богдан Назаренко, військовослужбовець Головного управління Національної гвардії. Разом ми створюємо проект по перевезенням військовослужбовців Національної гвардії з обмеженнями, які зазнали поранень та потребують особливого перевезення на спеціальному транспорті. З початку війни я привіз шість автівок з-за кордону, допомагав гуманітаркою, постійно роблю донати, але зараз я зрозумів, що цього недостатньо. Потрібен дуже високий вплив у цю війну, треба максимально включатись. І я прийшов із цим запитом до Богдана Станіславовича, він мені підказав, і зараз ми хочемо створити цей проєкт. Богдан Станіславович, добрий день ще раз.
Привіт, друже.
Е, да, розкажіть, будь ласка, яка взагалі зараз існує потреба е, у таких перевезеннях? Скільки приблизно цих людей? Е, як вони зараз е, переміщуються? Вони от, отримують поранення, їм треба лікуватися, їм треба отримувати протезування. Як це зараз взагалі працює? Чи це взагалі не працює?
Ну, я скажу так, що е, необхідність цього проєкту і важливість, вона продиктована самим життям. От, наприклад, е, я служив у Харкові, під Харковом. Е, дуже багато моїх побратимів виконувало свої бойові завдання і в Харківській області, і на Донецькому напрямку, і під Запоріжжям. Я сам особисто був командиром екіпажу Б М П. І, ви знаєте, дуже багато на війні є поранених, це правда. І от, наприклад, людина потрапляє в госпіталь. Потім медики, військові, соціальні працівники йому там допомагають, хто чим може, як то кажуть, відповідно до певних там норм, правил і стандартів. От. А потім йому, наприклад, треба їхати в Київ, умовно кажучи. Він приїжджає в Київ. А хто його тут зустрічає? Як він переміщається? Йому треба, наприклад, заїхати в військову частину, йому треба заїхати в медичний заклад. В медичному закладі може в цей день не працювати, наприклад, Ем Ер Те. І Ем Ер Те треба їхати в інший заклад робити, або якийсь рентген, або якийсь е, е, потрібна йому консультація чи прийом е, спеціалізованого лікаря по тій чи іншій його е, медичній проблемі. Е, і він має якось е, в стислі терміни переміщатися.
А, безумовно, для цього йому потрібен спеціалізований транспорт. А не дай Боже, він на візку, а не дай Боже, він без ноги, а, а не дай Боже, ем, так мовити, е, таких людей е, є декілька, чи біль, ну, певна кількість. Тобто е, потрібен спеціалізований транспорт з спеціалізованим соціальним супроводом, який би е, зустрів людину, довіз би його е, в певне місце для вирішення його потреб і проблем, е, почекав його, або він викличе інший транспорт. Безумовно, держава станом на зараз всі ці запити виконувати не в змозі фізично.